Ви знаєте, що кожні тридцять сім секунд хтось у світі помирає від серцевого нападу. І що найстрашніше, у багатьох випадках серце зупиняється не через вік або генетику, а через ліки, які людина приймала роками, вважаючи їх безпечними. Сьогодні з вами говорить лікар, і я маю вам щось важливе розповісти. Деякі препарати, які продаються в кожній аптеці, можуть тихо руйнувати ваше серце. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Особливо, якщо вам більше шістдесяти, ваше серце вже не таке витривале, як у молодості. Воно б'ється повільніше, стінки товщають, судини втрачають еластичність. І саме в цей момент деякі ліки починають діяти не як помічники, а як вороги. У цьому відео я покажу вам дев'ять препаратів, які згідно з останніми дослідженнями можуть серйозно підривати роботу серця після шістдесяти. І найнебезпечніший із них – той, що мільйони людей приймають щодня від звичайного болю. Майже ніхто не підозрює про ризик. Але це ще не все. Наприкінці я розповім про три природні речовини, які реально захищають серце. І принаймні одна з них уже є на вашій кухні. Почнемо. На дев'ятому місці нестероїдні протизапальні засоби. Ті самі таблетки від болю, що лежать у кожній сумці. Жінка, шістдесят три роки, приходить на прийом. Скарги стандартні – біль у колінах, артроз. Я питаю, що приймаєте? Вона каже, диклофенак. Уже три роки щодня по дві таблетки. Я відправляю її на Е К Г і У З Д серця. Результат – серце збільшене, аритмія, тиск підвищений. Вона здивована, але ж це від колін. Ось у чому річ. Ці препарати блокують речовини, що захищають судини. Вони звужують артерії, підвищують тиск, перевантажують серце. Дослідження показало, якщо людина після шістдесяти приймає диклофенак або ібупрофен щодня більше місяця, ризик інфаркту зростає на п'ятдесят відсотків. Які препарати сюди входять? Диклофенак, ібупрофен, німесулід, кетопрофен, індометацин. Всі вони продаються без рецепта, тому здається, що безпечні. Але для серця після шістдесяти вони справжня бомба сповільненої дії. Восьме місце. Деякі таблетки від діабету. Ті, що називаються тіазолідиндіонами.
Чоловік сімдесят один рік, діабет другого типу. Лікар виписав піоглітазон. Спочатку чудово, цукор упав, аналізи покращилися. Але через півроку починає задихатися при ходьбі. Ноги набрякають, не може піднятися на другий поверх. Робимо обстеження, серцева недостатність. Виявилося, ці таблетки затримують воду в організмі. Серце працює з подвійним навантаженням, розтягується, слабшає. Американська асоціація серця випустила попередження. Ці препарати підвищують ризик госпіталізації через серцеву недостатність на сорок відсотків. Які це таблетки? Піоглітазон, росиглітазон. Їх призначають рідше зараз, але деякі люди все ще приймають. Якщо ви п'єте щось із цього списку і помічаєте набряки або задишку, терміново до лікаря. Сьоме місце. Таблетки від високого тиску з групи блокаторів кальцієвих каналів короткої дії. Жінка шістдесят вісім років. Тиск стрибає. Лікар старої школи виписав ніфедипін короткої дії. Каже, як тиск підскочить, ковтни під язик. Через три місяці вона потрапляє в реанімацію з інфарктом. Чому? Бо ці таблетки різко розширюють судини. Тиск падає миттєво. Серце в паніці починає битися швидше, щоб компенсувати це. Виникає навантаження, яке старе серце не витримує. Дослідження показало, короткодіючі блокатори кальцію підвищують ризик серцевого нападу на шістдесят відсотків порівняно з іншими препаратами від тиску. Які це таблетки? Ніфедипін короткої дії, адалат. Зараз їх майже не призначають, але у деяких людей вони залишилися в аптечках із дев'яностих. Якщо ви знайшли у себе такі, викиньте і попросіть лікаря виписати сучасний аналог. Шосте місце. Деякі антибіотики з групи фторхінолонів. Чоловік шістдесят п'ять років, запалення легень. Призначили ципрофлоксацин. П'є тиждень. А раптом серце починає битися неправильно. То швидко, то повільно, то завмирає. Їде на Е К Г, аритмія. Причому така, що може призвести до зупинки серця. Відміняють антибіотик, через два дні серце заспокоюється. Ці препарати можуть порушувати електричну провідність серця, особливо небезпечні для тих, у кого вже є проблеми з ритмом. Управління з контролю за ліками С Ш А видало чорне попередження. Ці антибіотики можуть викликати серцеві аритмії і розриви аорти. Які це препарати? Ципрофлоксацин, левофлоксацин, моксифлоксацин. Їх призначають при інфекціях сечових шляхів, пневмонії, бронхіті.
Якщо вам їх виписують і у вас є проблеми з серцем, обов'язково скажіть про це лікарю. Можливо, є безпечніша альтернатива. П'яте місце. Деякі ліки від нежитю та застуди, що містять псевдоефедрин. Жінка шістдесят два роки, застудилася. Купила в аптеці комплексний препарат від нежитю. Прочитала. Допомагає від закладеності носа. Випила. Через годину відчула серцебиття. Тиск підскочив до ста вісімдесяти. Викликала швидку. Лікар питає, що приймали? Вона показує коробку. Виявилося, там псевдоефедрин, речовина, що звужує судини. Вона справді прочищає ніс, але одночасно різко підвищує тиск і змушує серце битися швидше. Для здорової людини це може пройти непомітно, але якщо вам за шістдесят і у вас гіпертонія або ішемічна хвороба, це може закінчитися інфарктом. Які це препарати? Будь-які комбіновані засоби від застуди, де в складі є псевдоефедрин або фенілефрин. Завжди читайте склад. Якщо бачите ці речовини, краще виберіть щось інше або просто промивайте ніс сольовим розчином. Четверте місце. Деякі препарати від цукрового діабету з групи похідних сульфоніл сечовини. Чоловік сімдесят три роки, діабет. П'є глібенкламід уже десять років. Цукор тримає, все здається нормальним. Але останній рік почав відчувати слабкість, серцебиття, пітливість. Раптом непритомність на вулиці. Швидка виміряла цукор дві цілих п'ять. Критично низько. Виявилося, ці таблетки можуть викликати тяжку гіпоглікемію, а низький цукор – це величезний стрес для серця, особливо старого. Крім того, дослідження показали, глібенкламід може блокувати природні захисні механізми серця під час нападу. Якщо станеться інфаркт, ураження буде тяжчим. Які це таблетки? Глібенкламід, гліклазид, глімепірид. Їх призначають дуже часто, бо вони дешеві і ефективні. Але зараз з'явилися сучасніші препарати, безпечніші для серця. Якщо ви п'єте похідні сульфонілсечовини, запитайте лікаря, чи можна перейти на інше. Третє місце. Деякі таблетки від аритмії, що діють парадоксально. Чоловік шістдесят дев'ять років, миготлива аритмія. Виписали пропафенон. Спочатку серце вирівнялося, але через місяць стало ще гірше. Серце почало битися хаотично, з'явилася задишка, слабкість. На Е К Г ще тяжча аритмія, ніж була до лікування. Це називається проаритмічний ефект. Деякі ліки від аритмії самі можуть провокувати ще небезпечніші порушення ритму.
Дослідження показало, після шістдесяти років ризик такого парадоксу зростає втричі. Які це препарати? Пропафенон, етацизин, аллапінін. Їх призначають кардіологи, але необхідний ретельний контроль. Якщо ви приймаєте протиаритмічні препарати і відчуваєте погіршення, терміново до лікаря на Е К Г. Друге місце – деякі старі трициклічні антидепресанти у високих дозах. Жінка шістдесят сім років, депресія після втрати близької людини. Психіатр виписав амітриптилін шістдесят міліграмів на ніч. Через два тижні з'являється запаморочення, серцебиття, непритомність. На Е К Г порушення провідності серця, подовження інтервалу Q T. Це небезпечно, бо може призвести до раптової смерті від аритмії. Ці старі антидепресанти блокують деякі іонні канали в серці. Для молодих це не критично, але після шістдесяти ризик зростає в десятки разів. Які це таблетки? Амітриптилін найпоширеніший. Також іміпрамін, кломіпрамін. Якщо вам їх призначили, попросіть лікаря розглянути сучасніші антидепресанти, безпечніші для серця. І номер один, найстрашніше – самолікування поєднанням препаратів. Жінка сімдесят років приходить із скаргами. Задишка, набряки, не може ходити.
Питаю, що приймаєте? Вона дістає пакет із десятьма коробками. Диклофенак від колін, ніфедипін від тиску, амітриптилін від безсоння, ципрофлоксацин залишився від минулої застуди, таблетки від нежитю з псевдоефедрином. Кожна таблетка окремо може бути відносно безпечною, але разом вони створюють токсичний коктейль для серця. Дослідження показало, люди після шістдесяти, що приймають п'ять і більше препаратів одночасно, мають у чотири рази вищий ризик серцевих ускладнень. Що робити? Підійдіть до аптечки, викладіть усі ліки, запишіть назви. Прийдіть до лікаря і покажіть список. Запитайте, чи потрібні мені всі ці препарати, чи можна щось відмінити, чи не конфліктують вони між собою. Часто виявляється, що половину можна не пити або замінити безпечнішими аналогами. Але не все так погано. Є три речовини, що реально захищають серце. Перша – омега три жирні кислоти. Вони в жирній рибі, скумбрії, оселедці, лососі. Дослідження показало, люди після шістдесяти, що їдять рибу двічі на тиждень, мають на тридцять відсотків нижчий ризик раптової серцевої смерті. Омега три стабілізують серцевий ритм, зменшують запалення, покращують еластичність судин.
Друга – магній. Він у горіхах, гречці, шпинаті. Дефіцит магнію після шістдесяти у кожного другого. А без магнію серце працює нестабільно, виникають аритмії, спазми судин. Третя – коензим к'ю десять. Його виробляє саме серце, але після шістдесяти виробництво падає на сорок відсотків. Коензим к'ю десять – це паливо для серцевого м'яза. Без нього серце слабшає. Його багато в яловичині, курячих серцях, бобових. Або можна приймати в капсулах після консультації з лікарем. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи приймаєте ви якісь із цих препаратів. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, саме це врятує чиєсь серце. Пам'ятайте, інформація – це сила. Перегляньте свої ліки і обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Ніколи не відміняйте препарати самостійно. Це може бути небезпечно.
Але запитати лікаря про альтернативи – це ваше право. Бережіть себе і своє серце.